Вот давайте перемирие, а там посмотрим. Нет, ребята, мы уже были в этих историях, мы так больше не хотим.
Просто не должно быть никаких иллюзий. Вы хотите уничтожить Россию? Я вам в очередной раз напомню.
А зачем нам такой мир, если там не будет России?
И самое, самое страшное для нас, вот здесь нам нужно тоже совершать рывок.
Все точно попадают в землю.
Уважаемые жители и гости курорта Анапа, в связи с проведением аварийно-восстановительных работ, с применением техники по очистке пляжных территорий, функционирование пляжей временно ограничено, купание запрещено. А, здається, все вказує на те, що літньо-оздоровчий сезон на території Росії цього року не подає жодних ознак життя, як і все на території Росії. Єдине, що я не бачу, щоб щось робилося. Знаєте, ну я не побачила жодної бригади, яка щось робить. Я бачу перекопані пляжі, я бачу перекопані зони, я бачу екскаватор, який стоїть, і більше нікого не бачу. Ну і те, що купатися запрещено. А, <clears throat> питання: а що случилось? Могла би я задати, але я знаю, що сталося. Витік нафти з танкерів, які ту нафту перевозили з тіньового флоту Росії, на який, я нагадаю, 20 травня вчергове наклали санкції. Ще плюс 200 суден тіньового флоту тепер підсанкційні. А от ті, які були не підсанкційні, розлили нафту по морю. І тепер купатися на території Росії заборонено. Щоправда, якщо я правильно пам'ятаю, а я правильно пам'ятаю, то Путін казав, що наслідки вже прибрані, нічого страшного немає, ніяких перевищених показників не було помічено. Ну і відповідно нічого радикального не сталося. А тепер кажуть, що пляжний сезон в Анапі не відкриють. Получається, кажуть, в 2025 році купання буде небезопасне. Якось так сталося незрозуміло, що нібито Путін відзвітував, що вже все порішали, а виявляється, що не все порішали. Чому я кажу, що нічого на території Росії не подає ознак життя? Тому що в мене таке вже відчуття, знаєте, що сьогоднішній Росії можна ставити діагноз некрофілія. Ну вони настільки хочуть відродити труп прошлого, труп совка, що це, здається, їх основна і головна мета в 2025 році. Ну, вона була і в 2024, і в 2023, і навіть в 2022. Щоправда, тепер вони до неї ще ближче підійшли.
Та ви не помиляєтеся, це пов'язування галстука піонера на Красній площаді. Ну і якби це відео було знято не на телефон, то можна було би сказати, що все це відбувається в 1900 якомусь там році. Але комуністи, які розхажують по Красній площаді, продовжують вішати ось ці галстучки дошкільнятам. Та в той час, коли світ розробляє і користується активно штучним інтелектом, в той момент, коли Ілон Маск збирається підкорювати і заселяти Марс, в цей самий момент на Росії продовжують пов'язувати червоні галстуки або ж брати людей в піонери, дітей, відповідно, ну і продовжувати традицію дідов. Ще одне продовження традиції дідов озвучив політолог Марков.
Мы сделаем так. Эти деревни будем заселять мигрантами. Ну как? Да? По 10 человек представителей разных национальностей. При этом мужчины и женщины, мужчины 5 национальностей, а женщины 5 других национальностей. Так, чтобы у них в рамках своей национальности брака быть не сможет быть. Да? Значит, соответственно, говорить они будут все друг с другом, естественным образом, на русском языке. Им еще начальников там поставить тоже русские. Им дают условное вот это мигрантский статус. То есть они не могут в других местах быть мигрантами. Они приезжают в эту деревню, и, значит, они там пускай будут там 10, минимум 10, там, 15 лет. За эти 10-15 лет они, естественно, там, если 50 на 50 молодые ребята и девчонки, они все друг с другом женятся. Как вы понимаете, родной язык детей в этом случае точно будет русский. И будет происходить вот такая ускоренная русификация. Эта деревня будет полностью русская, значит, через 20 лет. Давайте мы сделаем
Як вам такі голодні ігри? От таку історію каже: давайте російську глубинку заселять мігрантами. Причому 5 мігрантів чоловіків з різних національностей, 5 мігрантів жінок з різних національностей. Ну і, відповідно, здавалося би, ідея нова, але ні, це те, що Росія робила на територіях України. Відповідно, заселяла території, до яких вона могла дотягнутися, російським населенням, для того, щоб його зрусифікувати, ну і тепер приходити і захищати російськомовне населення. Це вона робила в Криму, коли виселила кримських татар, річницю депортації ми відзначали 18 травня. Це вона робила на наших східних територіях, в східних областях України, та заселяючи росіянами Наші території. Ну а тепер от Марков каже: ну де ж росіян то візьмеш? Давайте будемо брати інші національності, заселяти, нехай вони говорять російською мовою, і потім знову ж таки буде спасати і рятувати своє російськомовне населення. Вони так пишаються своїм русским языком, що, мені здається, до російського словника скоро будуть додані ще декілька звуків. Це знову ж таки, якщо повертатися до розвитку штучного інтелекту. Ну, ви розумієте, що слова «добрый день», «здравствуйте» і так далі більше не актуальні для російського словникового запасу. Тепер всі слова можна вивчати по кхеканням Путіна. Тому кхекання теж може ці слова відповідно замінити. Ну і оскільки ми перейшли вже, знаєте, так напряму до телефонної розмови Трампа з Путіним, то про що ж вони там говорили?
Справедливом урегулировании созданного Западом украинского кризиса. Эта позиция была со всей определенностью в очередной раз подтверждена президентом Путиным по итогам его телефонного разговора с президентом Соединенных Штатов Трампом. Российское государство, наше министерство будут и далее справедливым
Я вам скажу, що за словами заместителя Путіна Медведєва, всім на території Росії більше подобається, якщо Україна підпише капітуляцію, а не інші якісь варіанти. Ну, це логічно. Нам би теж дуже подобалося би, якби Росія самознищилася. Набагато більше нас цей варіант влаштовує, ніж будь-які можливі перемовини і підписані договори з Росією. Тим більше, що термінів, як то кажуть, меморандума по урегулюванню з Україною війни, як каже Пєсков, немає.
Сроков нет и быть не может. Понятно, что все хотят это сделать максимально быстро, но, разумеется, весь дьявол кроется в деталях. Будут формулироваться проекты и с российской стороны, и с украинской стороны. Будет произведен обмен этими проектами документов. Ну и затем сложные контакты по выработке все-таки единого текста.
Ну, по-перше, слід відзначити, що у Піскова, здається, з'явився нормальний телефон. Можливо, десь, знаєте, з третіх країн привезли йому незаконно якийсь новий айфон, тому що його стало чути. Дякуємо за це. А по-друге, ну дійсно термінів для меморандуму немає, тому що і підстав для підписання цього меморандуму немає. Я вам нагадаю просто, що був Будапештський меморандум, який був Росією помножений на нуль, були якісь мінські домовленості, які були помножені на нуль. Ну і відповідно для нового заключення меморандуму ніяких підстав поки що також немає, тому що навіть базове припинення вогню з території Росії по Україні не відбувається. Ну а тому говорити про якийсь майбутній меморандум ми можемо тільки виключно, якщо це буде меморандум Між Росією з Гаагським трибуналом. Знаєте, там, коли вони там пропишуть якесь спільне бачення вироків, термінів і притягнення до відповідальності тих, хто розпочав війну, і тих, хто в тій війні брав активну участь відповідно. Ну а поки Соловйов продовжує задаватися извечным вопросом.
Санкции против России. Вторичные санкции. Кстати, а есть санкции против пролива имени товарища Сталина? То есть как санкционный режим влияет на работу Посейдона, никто не знает. Просто интересно, нигде не прописано, что мы приказываем Посейдону не поднимать встречные радиоактивные цунами, которые снесут к матери всю континентальную часть Соединенных Штатов Америки, оставив только... Нет, да? То есть в санкционном списке Сената это нигде не прописано? Нет? Ну и правильно. Ну и правильно. Ну и действительно. Ну и ладно. Но просто не должно быть никаких иллюзий. Никаких иллюзий. Вы хотите уничтожить Россию? Я вам в очередной раз напомню. А зачем такой мир, в котором нет России?
Да, для человечества это будет глобальная катастрофа. Для мира будет глобальная, глобальная катастрофа. Но я все-таки как гражданин России и глава российского государства тогда хочу задаться вопросом: а зачем нам такой мир, если там не будет России?
Цю фразу вперше сказав ще в 2018 році. Зараз 2025, нічого не змінюється. Нічого. Ми знову ж таки повертаємося до трупу совка і до жизни Росії в прошлом. Ну, але в принципі, давайте так. Якщо дійсно задатися цим питанням, для чого світ, в якому немає Росії? Ну, напевно, для того, щоби нарешті настав мир. Але я пішла далі. І трошки подумала на тему того, дійсно, а що би було, якби поруч з Україною був океан площею 17 мільйонів 100 тисяч кілометрів квадратних. Ну, по-перше, Україна тоді би зникла з буферної зони. Це важливо. Зникла з буферної зони між Європою і так званим руським міром, бо руського міра більше би не було. По-друге, країна перетворилася би на європейську морську державу з доступом до величезного океану, що відкриває шлях для торговельних маршрутів, морської дипломатії і навіть власного флоту далекого плавання. Чому себе Сполучені Штати зараз активно і дуже сміливо почувають? Тому що між ними і Росією є океан. Український морський кластер, дивіться, Одеса стає новим Гамбургом чи Роттердамом. Миколаїв перетворюється на головний центр суднобудування, а Херсон – це вже більше не місто, яке Хочуть, щоб ми віддали там, а відповідно там збудовано порт майбутнього. Україна отримує контроль над новими економічними зонами, нафтовими родовищами шельфу і рибними ресурсами, морськими вітряками. Ну, звучить прекрасно, як на мене. Мінус один фактор нестабільності у світі. Без російського кордону Україна не має спільного кордону з авторитарною імперією, яка мріє про повернення історичних земель. Немає гібридної війни, немає зелених чоловічків, немає другої армії світу і псевдореспублік. Є мир і стратегічна глибина. ЄС і НАТО на сході розширюються. Україна ключ до нової європейської периферії, але вже з безпечним флангом. НАТО не боїться роздратувати Росію, тому що її теж немає. Там вода, я нагадаю, 17 мільйонів 100 тисяч кілометрів квадратних. Розширення ЄС йде швидше, без жодних геополітичних компромісів. Мінус ядерний шантаж. Жодного «а навіщо нам світ без Росії», жодної загрози ракетами з Білгорода, ну і жодної риторики Рудольфовича теж. Ну і бонус: українці стають морською нацією, замість поїхати в Європу, вийти в океан. Замість нової національної мрії виїхати з села, взяти курс на Панаму. Ну і у підсумку світ без Росії з океаном на її місці був би просто безпечнішим, гармонійнішим, відкритішим і значно менш токсичним. Як на мене, перспективка неймовірна. Але, здається, саме вона і не влаштовує Рудольфовича, тому він так часто прибігає к этой фразі і застосовує її де надо і де не надо. І коли мова йде про те, щоб дати далекобійні ракети, якими Україна могла завдати удару по військових об'єктах Росії, до моменту, коли Європа і Сполучені Штати кажуть, а ми запровадимо 500% санкції і більше не будемо купувати у вас енергоресурси. І в тому, і в іншому випадку Рудольфович згадує одну і ту саму фразу: навіщо мир без Росії? Тому що він був би набагато прекраснішим.
И можно последний аргумент в пользу моего оптимизма. Я сегодня прочитал заключение американских экспертов, что точность попадания наших БПЛА при ударах вглубь территории Украины повысилась в 1,5 раза. По их оценкам, каждый третий БПЛА, который запускает Российская Федерация, поражает цель, как это задумано. Это не значит, что остальные не попадают. Остальные попадают с отклонением.
Остальные попадают не так, как задумано.
Да.
А я перепрошую, а ви одні й ті самі зараз читали документи? Тому що ви кажете про те, що ваші безпілотники летять глибше і попадають точніше, а інші експерти в іншому шоу Наскільки я пам'ятаю, висловлювали трохи інакші думки.
Да. Общаюсь с огромным количеством людей, кто непосредственно на фронте. И они говорят, противник просто совершил качественный рывок очень сильно. Судя по всему, приехали какие-то очень мощные комплексы РЭБ, которые мы раньше свободно на 100 километров летали на дронах, сейчас их нам тормозят. Надо перестраивать всю систему бортовых там систем наших аппаратов. Появилось полевое ПВО. У них дроны висят и сбивают наши беспилотники. Появились дальнобойные дроны самых разных типов. Ну и самое главное, количественные показатели очень, очень сильно возросли. Причем они используют, судя по всему, тактику. Молодежь идет только в беспилотники, джойстики, удобно. Причем сейчас идет большая волна иностранных геймеров, которых они затягивают на фронт, потому что те умеют воевать. И самое, самое страшное для нас, вот здесь нам нужно тоже совершать рывок. Это уже сейчас мы видим начало работы искусственного интеллекта по управлению цифровым полем боя.
Ви тільки не забудьте йому червону краватку причепити искусственному интеллекту. Ну тоді він краще буде працювати. То виходить, що тоді не так далеко летять і не туди попадають? Дуже багато питань, дуже мало відповідей. Але, ну, бачите, інколи вони ще і продовжують противоречить самі собі. Ну і ще кілька думок.
Что с этим можно, что можно сделать с такой европейской верхушкой? Вот, к сожалению, события, которые произошли в Бухаресте, показали, что мирным путем с ними ничего сделать нельзя. Ребята упаковались полностью. Одержана очередная победа либеральной демократии. Не в том смысле, что мэр Бухареста объявлен победителем, не в этом смысле, а в том смысле, что они окончательно отработали технологии оставления себя у власти при любых обстоятельствах.
Якщо ви не знаєте, що це, то так виглядає істерика, коли ти вклав величезну кількість грошей не в війну, а в вибори, але не отримав того результату, на який ти сподівався. Саме так виглядає ця істерика і пояснення того, що ж пішло не так. Вони то думали, що зараз будуть розширювати плацдарм країн, які підтримують Путіна, і що до Угорщини і Словаччини додасться ще Румунія. Але, як бачимо, не вийшло. Все ж таки російські гроші не завжди і не всюду все вирішують. Але інколи вони вирішують, що буде сказано тими, хто на Росії працює.
Понятно, что все хотят это сделать максимально быстро, но, разумеется, весь дьявол кроется в деталях.
Дьявол кроется не в деталях, дьявол кроется в бункере на Валдае. Я би хотіла все ж таки поточнити. Ну і Пєсков каже, що, бачите, поки не будуть прибрані першопричини війни, то нічого Іншого вирішено не може бути. Ну, дивіться. По-перше, мені здається, перша причина війни, ну, на думку, звісно, Піскова, це те, що Україна існує, а на мою особисту думку, це те, що Путін ще й досі існує, і це є першопричиною початку війни і не лише Росії з Україною, а відповідно Росії з Грузією, Росії з Молдовою, Росії з Чечнею, з Республікою Ічкерія, ну і Росії з будь-яким майбутнім, з будь-якою майбутньою країною, проти якої Росія ту війну розпочне. А те, що Росія ту війну хоче з кимось продовжити, то це ж ні в кого, я сподіваюся, не викликає сумнівів, тому що вони про це говорять чітко, відкрито і на повен голос.
Поэтому давайте сегодня долбанем по местам принятия решений в Европе и скажем, это просто отмщение за 17 санкций. Ну, просто сотрем с лица земли. Елисейский дворец давно устарел, там совершенно нечего делать.
Морально.
Морально, морально устарел. Ну, Берлин, ну, позвонить надо доктору Сосновскому, чтобы он оттуда уехал. И можно по привычке рейхсканцелярию Рейхстаг и все прочее. Просто по привычке. Вообще вы все о чем? 17-й пакет антироссийских
Ми про першопричини війни, я нагадаю, які ще раз полягають в тому, що Путін ще й досі існує.
Закончились Олимпийские игры, встал вопрос о том, что делать с этими... Садись, пожалуйста. Что делать с этими сооружениями и как это все использовать. Было очень много разных предложений. В конце
Тому ми вирішили тут відкрити ще один цех по виробництву безпілотників і військових обладнання для того, щоб продовжувати війну з Україною.
Концов в голову пришла идея о том, что у нас еще в Советском Союзе, потом и в России, традиционно некоторым направлениям подготовки молодых специалистов уделяется такое особое внимание. И созданы школы подготовки специалистов, начиная еще с достаточно молодого возраста ребят. Это вот специальные, специализированные физико-математические школы, химические школы. Потом у нас уже и биология пошла, биологические школы. То есть специализированные учебные заведения.
Які ми всі не використовуємо, тому що по факту нам треба спеціальності, які вміють, можуть складати зброю для того, щоб продовжувати війну в тому світі. Тому все це окозамилювання і нічого більше. Давайте на тому поставимо три крапки. Ну і, звісно, кажу вам до наступного обзору пропаганди, тому що обзирать нам з вами точно буде що. Побачимося з вами. Па-па.